Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні своту, але це вже так доволі пізно. Я зварила їсти на сьогодні. Зараз вам ставлю. Так, друзі, обід в мене готовий. Сьогодні в мене супчик з посолі і з тіста. Салати кувочевий, огірки, помідори, зелень і сметана. І картопля запечена з литками. Тому е, я відстрілялася, так як мама. Дітки поприбирали, Артур з Денисом поприбирали, Денис ще має молоти, ще навіть замелення, ще навіть не брався. Але тим не менше, на сьогодні запланований, як по, -по модному кажуть, шопінг по нашому закупи. Так що, друзі, ми їдемо. Трошки мені треба дітей вдягнути. Ну, Артура, само собою, бо це наш студент. Йому треба трохи обновити гардероб, хоча ми не тільки перед школою обмовляємо по мірі можливості. Бомік вже гавкає по цей. Бачу, ми всі вдягнулися, що ми кудись йдемо. А він вже ж розуміє, що він лишається. Ну коротше. Але все одно щось треба нове йому прикупити. І Денис вже їде з нами, теж собі щось може подивитися. Коротше, трохи треба нам дітей вдягнути. О, якось так, друзі. А в такий день ніколи нема коли, бо треба їхати машиною, а машини нема, треба чекати на тата. Так що ми сьогодні до обіду тату ще працював, а зараз прийшов з роботи і може нас завести. Якось так. так, друзі, і табу. Я не говорю, де мій чоловік працює. Не питайтеся навіть, будь ласка. Колись розкажу, після війни розкажу, зараз недоречно взагалі. Якось так. Добре, друзі. І що? Ще що. Зараз ми їдемо дітей вдівати ідею не знаю, що будуть вони робити. Певно, будуть цей. М... Вони будуть молоти, а тато собі завжди знайде роботу, бо. Це <татистість> неможливо, щоб було без роботи. Як я нічого не можу зробити, то на нього, звісно, більше йде нагрузка. Добре. Кажуть, що знаєте, друзі, кажуть, легко маєш хлопців легше. М -м -м -м, друзі, залежно, яких хлопців, деколи дівчина може скорше вдягнутися, ніж хлопці. Денис, мій, то ще так, а Артур то не так все легко і просто. Де, коли я кажу, все вже йди сам, не, не мороч мені голову, бо я не маю сил до тебе. Та й все. Артур, привітайся. вже Бомік вимагає від нього, щоб він його взяв, бо він же вдягнувся-все, все, вже переведе. Добре, друзі, їдемо. Денис. Вибирай. Кофту тобі якусь треба. Я сам Ну так поки ми є, та ж подивися, може тобі підійде. Що? Бентежить. Що тебе бентежить? Оце дуже бентежить. Давай бери цей. Бери примірочну. О, о, перший магазин і вже нічого не підходить. Не може це розглянути. Ну розглядається. Розглянується. Але ти таку саму майже аналогічну, таку саму. Так? так це який? 33-й? 33-й незавеликий, беріть 32-й міри. Не за дуже широкий, Артур. Бачиш, що тут вози за широкий, задуже. Ні-ні-ні, навіть не, таке не, не робив вже це. Ні, ні ні ні. Ну що, то ці можуть бути менше більше. Що, берем ці? Беремо. Давай ще пробуй ті спортивні, що скажуть. Так, що ті спортивні штани? Зручно. Були, що, ви треба тобі їх. Yeah. Підберемо чи ні? Ні. Закідаємо. Ну друзі, вже третій магазин. Наш Данис вже каже, що мені нічого не треба. Накупив собі шкарпет, на тому кінець. А ми з Артуром ходимо, не нас чекають, а ми бачите, як ту купляти. Мені здається, на колись мама якби завела, казала, купляй, що хочеш", Я би все підряд брала. А тепер ні. Тепер не той значок, не, не той кармашок, не той. Ще там каземблемка, все. Брати не можна. Але нічого ми не здаємося. Буде виглядати смішно. Буде виглядав смішно. Ой, смішний ти наш, давай. Ну, тут треба їсти трошки більше. Який це розмір? Ну, коротше, із Тобто батнік теплий, тобі треба вже зараз теплого батніка. Це, це ж те, ідеал. Ідеал. Мої друзі, я не можу з тим ідеал. Я якусь піжаму не йшла на себе, друзі. Ти знаєш, ж не знаю, щось не малувати зараз кидаю. Дивіться. Друзі, ми скупилися. Дивіться, тато чекає вже навіть принаймні йде з нами. А ми з Артуром будемо самі. Понакопляли все, що треба. А де тепше все? Та не все, але хоч з групшого. Да. <смір> Тримай, друзі, є цяцька бумікові. Зараз буде радості. <смір> ти спочатку випусти його, бо він буде цей. Бо він мусить посваритися, чого лишили. <смір> ай, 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 ай! Більше не буду, більше не буду, більше <смір> не буду. А. О, що купили? Що дитині купили? Все, <смір> зараз доховав під машиною. Боже, все кричать, гуси кричать. Я би не знаю, скільки нас не було. Що тобі купила? Ти нову цяцьку купила, Так? Бумінг. Та Артур щось знайшов купієчці йому. Ой, а ще пище, люди. Воно як пещеть, то він ще більше набирає цього. Азарту. Ще більше радості. Бомчик, так? А то вже буде на день бавленки. А ми... ми приїхали, я змучилася, друзі. Розмісіла. Пустив Артур, Той Артур мене обводив по всіх магазинах. Понакупляв, я не знаю. Що я з ним? Ні, дай цим нема чого я хотів, бо я взагалі мені то не подобається, що він бере. Артур, скажи, нащо тобі теплих батьків літом треба, треба плевать ніки. Та ти вже на зиму покупляв. Так, на зиму, власно. Так. На зиму, весну, осінь. Коротко. Все, все, вже тобі більше нічого нема. Вже цей. Заглядає, може ти ще щось там маєш. Де, де, де. Що він понабирав? Люди. Зараз покажу, що він понабирав. Шкарпи я купа, всього. Розпаковка! Добро розпаковочку, друзі. Футболка. Артурові. Він же має, таку дікіндавну купила. Але треба було така, я не знаю. Штани. я. Артурові. Чесно косичний джинс. Шкарпетка, шкарпетка, то шкапетка. Тут всі понабирали собі шкарпатку. Шкапету все, друзі, щось це. Все щось бракує, я не знаю. Козюрка я вже викидаю. Там, може, треба ще, але я викидаю. Добре. Тапчики Артурові. До Гартожитку. Контейнери Артурові. Терку купила, бо моя щось вже не дуже красива, знаєте, не, не має гарного вигляду. Ось таке рукав для запікання Ці, як вони. Дротики в нас називають дротики, але це не дротики, це мочалка металева називається. Соус. Е, болонь, божет, болоньєзе. Железне італійський. Де можемо розвивати з м'язко. Ну, коротше, це таке таке. Це нашу салту, що мої. Далі. Артур корточка тепленька. 750 гривень. На байця. Дай на наш місяць на байці. байці. друга кофточка тепленька. Також на байці. Майже 800. Оля хуря, Юля, це я, я, я. я собі взяла на акції. була піжамка така, дивіться, класна. А піжамка. Ну, що я задурно ходила, стільки до твого терпіла, та задурно не ходила, тобі так. Щось собі купила. Так. Це теж я більше купила. Такий костюмчик. І штани. І Артурові, штаня коданий. Далі. Турбі такі штани. Боже, те все перевбивав, були так трошки. Там вже не колцень. Так, а такі штани. Все. Тато сидів в машині, Денис сидів в машині, більше ніхто нічого не виходив. Значить їм це, їм шкафів. Ось друзі, така розпаковка. Поки у нас була друзі фотосесія з Артуром. Навіть де фотосесія, як це називається? Моделювання, моделювання одягу. Показ. О, показ. згадала. Я зробила друзі смузі і зараз до нашого тата. Тато наш на дворі сидить, щось там робить, то йому холоденько занесли. Пішли. Так, друзі, у нас усі працюють. Тато що робить? Ага, тато огірки вибрав. Огірки великі. Це вже все, тато чи є огірки? <реш> тато вже все це такі воняє. Прошу, тримай. Та, друзі. Тато завжди має роботи. Ніколи хлоп не може відіхнути. Фасолю потеребив, фасолі ми трошки назбирали. Оденеско, Адиниско Ме. Давай щастя. Тримайся там. А Денис Комели. Ну що, Бірочка, що малишка моя? Дай бой щастя. Так, бумік, є, бо цяцька вже впала. Може, з тою цяцькою всюди буде носитися. І до хати, і з хати. Всюди де він, туди цяцька. Так, ти маєш тобі купили. Так. Тато криша, так завжди. Роботи, роботи хоч відбавляй. Денис меле, бо Денис наш не, не меле. Нас тур все меле. А то вже і Денис вітря вчиться молоти. Ня? Правда? Ну так. А нічого нема складного. Якби годна я, то я б теж мулала. Але я поки що таке во. Таке во. <реш> їсти здорую, то добре. Ні, тато. Ну, ну, так, Та, що їсти зворіло. Ну, певно, що так. Бо щоб на нього їсти... Падало, бо ж то дійсно треба все одно зготувати. Коротше, ось так, друзі. Помаленьку, ми зі всім справимося, бо ми всі сильні. Помаленьку. Все все зробиться. Друзі, принесла ще Денисові смузі. Він каже, ти що всім принесла мені? Ні, я не знала, що він там меле. Я думала, що він ще в хаті. Так що принесла ще дитині. Всі люблять, нас всі люблять, всі тут колотять і п'ють. Що маєш казати? Дякую. Дякую, який великий хлопець за хлопець. Так, так, ми ж маленькі донизу. Ага. Хлопці догори ростуть. Дякую. Так, друзі, в нас, є, в нас є мама. Мама, привітайтеся! Є <рисвіття> <рисвіття> мама, це чоловіка, мама. Та ви вже знаєте. Йдемо трошки збирати цю малину. Ми вже нині видзвонювали і видзвонювали, І нема? І не знаю, друзі, що ми будемо робити. Куди будемо її здівати? Тує малини купа. Чуєте, що камні моя свекруха? Йди на базар, сідайте і продавай. Добре, мама, ні. Друзі, малини купа. Купа. Друзі, а я зараз ще зберу помідори. Бо моя мама також дзвонила, казала, що немає помідорів. Зараз беру, ще завеземо помідори до мами. Дивіться, скільки вже червоної. Купа. Купа червоної. І що? По 22 гривні казали, десь нам приймають. А от ми до одних подзвонили, до других подзвонили і... І що? І ніхто не бере. Ще по селах десь беруть, а щось тако десь далі, а тупше. Так, а я пішла в помідори. Поки вони збирають там малину. Я позбираю помідори трохи мамі. Зараз швиденько. Бачите, слимаки вже поїли. Навіть не слимаки, а то певно скорше. Та ні, а слимаки. Коротше, викидаємо таке. Коротше вже всякі є, друзі. Так, друзі, збирала, збирала. Я ж чоловік мій дозберу є. Я вже не горд. Вже не збирав цієї малини. І це. А во. Мама шукає чорний принц. Тут чорний принц. він такий темний. І тут вопа, ну, теж кусочок, нічого не... Чин... То чорний писну, то, то, то не писнув. Yeah. Ну видно, от, творог. Ну, візну бой поставили. Я, я ж не позначав, де І що, на Андрій, теж треба знову закривати томатний сік. Формально yeah. Форма там да, ти брудчого. Так. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. <ривіт> так, ми на ніч приїхали з подарками. <ривіт> <ривіт> з подарками <ривіт> не подарки на ніч. А ти будеш мала Так, <ривіт> Та, Їсти і робота, все, що хочете. А, збирайте, що? Та потрошки збираємо, нема ще так масово, але вже... А що ти трохи з томовиною? Мама, не знаю. Ще поки що не приймають. Але, але помаленьку потрібно це збирати. Ну чекай, не приймай, а, а будуть приймали. Будуть. <клес> Але е ти не по чому. <клес> так, ще не знати по чому. Василько, не вже постійно не приймали. Ті. Але ж річ в тому, що, що тата, купа е того. Купа так. малини? Купа малини. Купа праця, а їм що? А може е <клес> треба заморозку вести. <клес> на Тернопіль, а хто буде везти? На Тернопіль на Тернопіль? Ні, десь на Березовиці. на березу, ну так, майже на Тернопіль мам. Та то є куди? Все Ви, головне, мітлу бачу, маєте нову. О. мабуть, це вже старення твоя є. Так, друзі, усе. Ось такий у нас сьогодні був день, такий, трохи шопінгу, трохи якоїсь роботи, трохи всього. Завтра плануємо щось цікаве, будемо бачити. Наперед нічого не кажу, бо нічого не знаю. Усе, друзі. Усім кажу па-па. Па-па. Па-па.